Печерські святі, ними звершилося чудо Боже, коли прихилив Господь милість свою до людей своїх і прикликав сотні й тисячі на чернечий шлях. Вони, подвижники-монахи, і стали головною суттю лаври. Нині ж спочивають отці преподобні у дальніх та ближніх печерах. Хто ж вони такі і за що ми їх шануємо? Усі вони різні. Пимен, Захарія, Зенон або Меркурій – постники, Феодор Мовчазний та Лонгин Воротар Печерський, Павел Послушливий або Арсеній Трудолюбивий, Іосип Багатохворобливий та Іпатій Целебник. Окремо виділяються затворники, ченці, які, тікаючи від мирської суєти, навічно замуровували себе у печерних келіях, де ніщо не відволікало б їх від молитви. Шматок хліба та кухоль води із рук брата – єдине, що єднало їх зі світом. Здавалося б, усі вони, спустившись у підземелля та обравши печерне житіє, навік відгородилися від світу.
Але лишивши світ гріховний, вони прийшли в пещеру, ховаючись від слави, слава знаходила їх. І так до сьогоднішнього дня, дорогі браття і сестри, монахи є сіллю землі і світлом світу. До сьогоднішнього дня ми спілкуємося із представниками влади, із простими людьми, наставляючи їх, тому що вони також люди, і якщо розумні люди, вони завжди прислуховуються голосу священнослужителів. Ми відійшли від миру, але лишилися з народом Божим, наставляючи його на шлях, який веде до тихої пристані Царства Небесного.
Неоднаковими є люди, які у різний час жили та знайшли свій упокій у лаврських печерах. Насправді вони були взірцем християнської моралі та милосердя. Імена преподобних Агапіта Печерського та Нестора Літописця давно стали синонімами жертовного служіння та просвітництва.
Пустиня Єгипетська славилась великими подвижниками: Антоній, Феодосій, Макарій, Єфімій Великий, Сава. І наша лавра нічим не уступає подвигам великих затворників, які сьогодні разом з нами, і ми їх величаємо.
Однак немає у печерах мощей засновників монастиря, преподобних Антонія і Феодосія, на честь яких, до речі, і названі самі печери. Залишилися лише келії, в яких жили преподобні отці і де вони ревно молилися. Відомо, що поховані вони на території лаври, а де саме, історія мовчить.
За наші гріхи Господь скриває. І я думаю, що до часу це буде так, як і Борис, і Гліб, як інші великі угодники, які були відкриті мощі, але з часом їх не стало.
Не буває нічого без волі Божої. Тож нехай всещедрий Господь по їх молитвах і ще раз, і ще раз хранить кожного з нас і посилає Божественне своє благословення Господь для нас усіх зі святом Собору преподобних отців Києво-Печерських.